Лев Півночі – єдиний правитель в історії Швеції, що отримав титул Великого. Людина, котра докорінно змінила правила гри на полі бою і від приходу до влади якої Швеція відраховує 110-річний період Стормакстіден – шведського великодержав'я. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І ви правильно зрозуміли, цей випуск присвячений Густаву II Адольфу, засновнику Шведської імперії. І це, на диво, перше біографічне відео на цьому каналі. Що дивно, як для історичного каналу. Наш головний герой – син короля Карла IX. Густав Адольф народився 9 грудня 1594 року в холодному Стокгольмі. Карл IX виявився насправді непоганим батьком та приділяв сину дуже багато уваги, на диво для тодішніх правителів. Особливу увагу він приділяв у вивченні іноземних мов, військової справи та дипломатії. Але не тільки батько його навчав, його вчителями були і найкращі діячі Швеції того періоду. Особливу увагу хочеться приділити Акселю Оксеншерні. Це державний діяч, друг та вчитель Густава Адольфа та рейхсканцлер Шведської держави. І до наук принц був здібним. З 12 років маленький Густав Адольф вже приймав іноземних послів, а з 15 виголошував промови від імені батька. Карл IX, до речі, був доволі войовничим правителем. Та він і правителем не повинен був бути, адже зійшов на престол, захопивши владу та вигнавши свого племінника, короля шведського, польського та великого князя Литовського Сигізмунда III назад в Річ Посполиту, через що розпочалася 30-річна польсько-шведська війна. Про те, як так сталося, детальніше, ви можете подивитись в моєму попередньому відео про шведський потоп. А також паралельно він вів війну проти Московського царства, де в розпалі смутного часу хотів посадити на московський трон одного з своїх синів. А в 1611 році Швеції оголосила війну Дансько-Норвезька унія. Третя війна остаточно вибила короля з колії. Почувши цю новину, він настільки розізлився, що його хватив удар, та він помер. На плечі Густава II Адольфа у віці 17 років лягла держава не в найкращому геополітичному становищі. Вона, загибаємо пальці, вела три війни проти Данії, Московії та Речі Посполитої. В неї погіршились відносини з союзниками – Англією та Нідерландами. А всередині країни дворянство не було задоволеним через послаблення їх традиційної ролі в державі на користь, ви ніколи не повірите, на користь міщанства та селянства. Так, Шведські королі, послаблюючи роль дворян, активно підтримували селян, котрим надавали нові права, а також турбувалися за розвиток освіти та науки. Неймовірна річ. Противники Швеції явно терли руки, готуючись робити з молодим королем різні речі. Під фразою «різні речі» я маю на увазі групове побиття.
Ви не зрозуміли. Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною.
Недарма його пізніше назвуть Лев Півночі. Розуміючи всю складність положення, Густав, порадившись з Оксеншерною і, в принципі, за сприянням Оксеншерни, вирішив, що деякі війни, хоч і на невигідних умовах, але слід припинити, щоб консолідувати сили та перемогти в інших конфліктах. Взагалі, Оксеншерна стане таким Шарлем Морісом де Талейраном за 150 років до народження останнього. Тобто, Густав II Адольф буде конфлікти розв'язувати та вести, а мирні переговори, там крутитися, домовлятися, все це підписувати, ці папери, штампи, ксерокси, принтери. Все це, коротше, буде робити Оксеншерна. Вдалий тандем, до речі. Він розпочав діалог з Данією та Річчю Посполитою. З останньою вдалося, наприклад, досягти перемир'я. Тим часом Густав сконцентрував основні сили на фронті з Московією. В 1611 році шведами зайнятий Новгород, а в 1612-му – Орешек. В цей момент в Торжку збиралась московська армія, котра розпочала там чекати. Шведи захопили Гдов та рушили на Псков. Москва чекала. Чого ж вона чекала? З одного боку, війська стояли на шляху між Новгородом та Москвою та вигравали час для проведення Земського собору, для обрання, власне, нового царя. З іншого боку, вони не могли піти на шведів, адже армія була дуже слабко фінансована. Час від часу там спалахували різні метежі, а окремі підрозділи відмовлялись повинуватися центральній владі. В 1613 році Швеції вдалося домогтись миру із Данією. Густав II Адольф відкупився від датчан сумою в 1 мільйон ріксдалерів. Це десь 28 тонн срібла, якщо я правильно порахував. Або це дворічний дохід шведської держави від усіх землеволодінь. Данія була впевнена, що Швеція не зможе назбирати цю суму. І тоді буде вимушена передати Копенгагену ряд територій, взятих під заставу. Проте Густав Адольф мобілізував економіку, ввів ряд податків та скоротив видатки, що дозволило назбирати гроші. На Московському фронті все було відносно стабільно. Шведи тримали в облозі Псков, так і не знаходячи способу зломити опору оборонців, а московська армія чекала.
І таки дочекалася, вона встигла провести Земський собор та обрати на царювання Михайла Романова, звівши на престол нову династію московського походження. Ситуація складалась патова. Шведи не могли взяти Псков, та дорога на Москву була закрита, в той час як Московія не могла захопити Новгород. 24 лютого 1617 року було укладено Столпський мир, за яким Швеція повертала Московії Новгород з околичними землями, а Московія передавала Інгерманландію та Карелію до складу Швеції. В цей час, в 1618 році, напруга між католицькими та протестантськими державами в Європі переросла у війну, котра увійде в історію як 30-річна війна. Швеція спочатку зайняла вичікувальну позицію, тим паче поновилися військові дії з Річчю Посполитою. Війна йшла перемінними темпами, проте на шляху між поразками та перемогами Густаву Адольфу вдалося втомити Посполиту та просунутись на територію сучасної Латвії. У червні 1621 року війська, підконтрольні шведам, увійшли до Риги. Місто стало другим за розміром у складі держави, другим після Стокгольму. А в 1629 році було укладено нове перемир'я. Задля того, щоб вижити в кільці ворогів, Густав II Адольф ще на момент свого сходження на престол почав радикальні реформи у війську. Швеція тепер не мала спиратися на силу союзників, з якими, як ви вже зрозуміли, часто не щастило, або найманців, котрі воювали за того, в кого є гроші, і доти, поки в нього гроші були. Вони складали кістяки усіх західноєвропейських військ того періоду. Замість усього цього щастя, наслідуючи ідеям нідерландця Моріца Оранського, Густав II Адольф вирішив зробити ставку на регулярну призовну армію. Згідно нової моделі, кожна провінція мала формувати один полк чисельністю в 3264 чоловіки, котрий поділявся на 12 рот по 272 чоловіка. 4 полки квартирувалися в самій Швеції, 2 полки знаходились на сході. Таким чином, постійна армія складалась з 19 584 піхотинців. Подібним чином формувалась і кавалерія. Вона складалась з 13 рот, кожна по 250 чоловік. 6 рот комплектувались в Швеції, 4 у Фінляндії, а 3 створювались дворянами. Призов мала забезпечувати церква Швеції з місцевих жителів віком від 16 до 60 років. Також формувався армійський резерв у 127 тисяч чоловік, котрий міг бути піднятий у випадку Великої війни.
Змінилось і обладнання армії. Густав II Адольф пішов на полегшення вогнепальної зброї. З одного боку, це дозволить Швеції однією з перших озброїти своїх солдат легкими мушкетами та розпочати використання тактики лінійної піхоти, а з іншого озброїти кавалерію карабіном та парою легких пістолетів. Тепер разом з смертоносним чарджем, головною силою кавалерійських підрозділів, вона тепер була здатна вести вогонь по противнику, додатково розріджуючи його ряди. Полегшення зброї допомогло озброїти війська шкіряними гарматами, легкою та маневреною артилерією, котра, на відміну від важких гармат, могла швидко переміщатись полем бою, знаходячи слабкі місця ворога. Це стало початком польової артилерії в її сучасному вигляді. Ці реформи, на додаток до активної агресивної тактики ведення бою, котра була притаманна шведській військовій доктрині, на противагу до традиційної західноєвропейської оборонної тактики того періоду, а також муштра і сувора дисципліна в сумі робили нову шведську армію однією з найсильніших в Європі та, можливо, найпрофесійнішою в світі. Таким чином, Густав II Адольф, по суті, перетворив середньовічне військо на армію нового часу, принципово іншу структуру, що спочатку дозволить Швеції вступити в період великодержав'я, а потім дозволить Європі підкорити собі увесь світ. Проте я також хочу зазначити, що подібні реформи не відбувались одномоментно. Густав поступово проводив їх протягом усього часу свого правління, і їх плодами скористатися повною мірою змогли тільки його наступники. Так часто відбувається з реформами. Проводити їх складно та непопулярно, а їх результати бачить та користується ними тільки наступне політичне покоління. До речі, Густав II Адольф хотів подібним методом реформувати і флот. Проте, як і більшість інших сухопутних генералів, котрий сунувся в море, він вирішив, що найкращий корабель – це тупо великий могутній плавучий форт, озброєний за останньою модою техніки. І за наказом короля він особисто слідкував за виконанням проєкту. Був збудований флагман шведського флоту Галеон Ваза, цей такий плавучий форт. Найбільший корабель на Балтиці, на побудову якого пішло 16 гектарів дубового лісу. 10 серпня 1628 року це чудо кораблебудування вийшло з гавані Стокгольму, пройшло 1,5 кілометри і затонуло від сильного пориву вітру. Найбільший корабель на Балтиці. Флагман шведського флоту. Гроза Данії. Затонув від пориву вітру. Ну, буває. А армія Густава II Адольфа була чудова. І в 1630 році випала чудова можливість випробувати цю іграшку по повній.
Перемоги католицької ліги в 30-річній війні могли послабити роль протестантських князів півночі Німеччини, тому Швеція вирішила втрутитись. Спочатку місцеві правителі не хотіли підтримувати Швецію, і змушувати їх на союзи вдавалось тільки силою. Проте згодом високий професіоналізм та дисципліна армії Густава, котра не займалась грабуванням, а також та кривава дичина, котру коїли імперські війська, змусили князів змінити свою думку. І до 31-го року практично усі вони перейшли на сторону Швеції. Також до Густава прийшла допомога, звідки її не очікували. Католицька Франція, котра була традиційним супротивником Священної Римської імперії, у виборі між вірою та політикою вибрала політику та запропонувала Швеції фінансування військової кампанії проти імператора. Але за умови, що шведські війська будуть вести війну саме проти імператора, а не проти місцевих католицьких князів. Густав II Адольф погодився. Він особисто очолив армію і в тому ж таки 31-му році розгромив війська католицької ліги в битві при Брайтенфельдом, після якої уся північна Німеччина визнала фактичний протекторат Швеції. Наступного року його війська рушили до Баварії, де здобули перемогу в битві при Рейні. За словами сучасників, сам Густав II Адольф приймав участь у битвах і стояв в перших рядах кавалерії, при цьому не вдягаючи броню, декламуючи «Господь Бог і є моя броня». І хоча сучасні дослідники вважають, що він таки вдягав легку броню з тканини, проте така поведінка в кращому дусі лицарства ще зіграє з королем Швеції злий жарт. 6 листопада 1632 року армія Швеції під керівництвом Густава II Адольфа зустрілась з основними силами католицької ліги під командуванням не менш легендарного Альбрехта фон Валенштайна під Лютценом. В запалі бою підрозділ під керівництвом короля відокремився від основних сил та вклинився в тили ворога. О 13:00 в смогу гарматного диму Густав II Адольф відійшов від свого підрозділу та потрапив в оточення ворога. Король отримав три кульові поранення в руку, спину та скроню. Останнє було смертельне. Швеції вдалося тоді здобути перемогу, проте ціною життя свого правителя. Наступного року шведська армія 6 вересня 1634 року зазнає нищівної поразки під Нірденлінгеном, що поклало крапку на амбіціях країни домінувати в Німеччині. Сам Лев Півночі посмертно, названий Великим, Густав II Адольф знайшов свій вічний притулок в церкві Ріддархольм у Стокгольмі, залишивши після себе одну з найсильніших держав Європи в один з найскрутніших часів в її історії, на свою семирічну доньку Христину.
Дякую за перегляд. Як ви зрозуміли, я тут почав на каналі місяць шведської історії. Тому ставте під цим відео лайки, тисніть на підписку та дзвіночок, залишайте свій коментар, а також обов'язково перегляньте попереднє відео про шведський потоп. Бувайте!